Тонік для шкіри – це простий для виготовлення засіб, який допоможе вам вирішити проблему сухості шкіри за допомогою правильно підібраних у цій формулі інгредієнтів та їх комбінації з вівсяним постбіотиком. З вами Олена на каналі Косметична кухня BEURRE, на якому я ділюся секретами виготовлення натуральної косметики своїми руками. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки і обов'язково залишайте мені коментар як зворотній зв'язок від вас. Для виготовлення тоніку мені потрібен ось такий набір компонентів, купити які ви можете в інтернет-магазині beurre крапка ю а з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Готувати я буду п'ятдесят грамів готового засобу, де один відсоток введення компоненту дорівнює нуль цілих п'ять десятих грама відповідної сировини. І для початку беремо підготовлений стакан з дистильованою водою і по черзі розчиняємо в ній всі компоненти. А саме два відсотки зволожуючого комплексу PatcH два O, який діє по принципу каскадного зволоження шкіри. Також п'ять відсотків Ceramide CLR для відновлення шкіри та нуль цілих п'ять десятих відсотка Д-пантенолу для зволоження та регенерації шкіри. Також я додаю три відсотки пропандіолу для отримання хорошої сенсорики від тоніку та два з половиною відсотки консерванту Cosphaderm LEO. Далі я додаю три відсотки постбіотичного комплексу Avenoferm. Це новинка в магазині бьюр, яка чудово діє на шкірі. І після чого я гарно все розмішую. Після чого я обов'язково перевіряю рівень pH розчину, тому що Avenoferm – це кислий актив, який понижує рівень pH. Тому спочатку я впевнююсь, що кислотність розчину вища за чотири і нуль, і тільки після цього я додаю один відсоток ніацинаміду. Адже цей компонент має чіткі рамки pH, при яких ми можемо з ним працювати. Знову все гарно розмішуємо і перевіряємо рівень кислотності, який для своєї шкіри я роблю на рівні п'ять і п'ять. Тому зараз за допомогою десятивідсоткового розчину натрію O H я відкоригую кислотність до такого значення. Більше про виготовлення тоніків та коригування рівня кислотності під тип вашої шкіри читайте в блозі бьюр. Посилання ви знайдете в описі під цим відеоуроком, а також в підкасті в кутку екрану. Також хочу сказати, якщо ви хочете додати до тоніку запашку або ефірну олію, ви можете спочатку розчинити її в пропандіолі, який є солюбілізатором, і потім додати все у воду, адже просто у воді запашка не розчиняється. І на цьому приготування закінчилося. Як ви бачите, все було ну дуже просто, тому сміливо повторюйте цю формулу і чекаю на ваші коментарі. До зустрічі в наступному відеоуроці.